Холодець я готую так. Так, попередньо помила, почистила ніжку, свиняча ніжка. Зараз я буду заливати її водою, ставити на газ і доводити до кипіння. Так, даю ще цибулю, лавровий листочок, ложку солі. І ще кину морквинку. І на маленькому вогні буде варитися годинок 6. Так, пройшло більше вже 6 годин. Кісточку, м'ясо відходить від кісточки. Можемо витягати. Так, юшку я заправляю чесником, небагато. Десь в мене скільки, 5 зубчиків. І даю перець чорний мелений за смаком. І зараз скуштую на сіль і додам ще за смаком солі. Перекипячу його і буду розкладати холодець, а юшка буде остужуватись. Так, підготувала я мисочки глибокі. Звичайно, беру кусочок м'яска, нічого складного, я думаю, хто робив, знає. Розриваю на волокна і викладаю в кожну тарілочку. Розподіляю, щоб було рівномірно в кожну тарілочку. Так, розклала я м'яско, багатенько наклала в кожну тарілочку. Ось так. Тут сформувалась така плівочка, я її знімлю. І тепер через сито завжди я наливаю юшечку, бульйон, м'яско. Так, ось так гарно це виходить. Гарний такий прозорий, прозорий виварений холодець. Зараз він застигне і будемо дегустувати. Так, пройшла ніч, я вже ввечері не дегустувала. Ось на ранок такий холодчик. Дуже добрий. Взяла хлібчик. До речі, рецепт хліба в мене є в стрічці. Я не знаю, чи бачили, чи ні. Це хліб я робила сама. Це цільнозерновий хліб. Дивіться, який гарний.